Хотіла дати вам зворотній зв'язок щодо наших сесій. Знаєте, я прийшла до вас з конкретним запитом про те, що я хочу зрозуміти, чому в мене проблеми в стосунках з моїм чоловіком. Ми довго з вами вже розмовляємо на ці теми, вже як півроку, я дуже багато вам відкрилася, дуже багато проплакала, і я взагалі не бачу результату. Ви мені тільки постійно і говорите, що це, що це повторення в стосунках, мовляв, я завжди обираю одного і того ж самого партнера, шукаю в ньому образ батька. І знаєте що? Я цього зовсім не відчуваю. Для мене це не про дитинство, не про повторення. Мені складно зрозуміти, як моє минуле має визначити всі мої стосунки. Я намагаюсь відчути реальність тут і зараз, а все це пояснення про несвідоме тільки заплутує і виснажує. І я вирішила звернутися до астролога Аліни, вона ще й таролог. Тож вона подивилась мій знак зодіаку, як Козеріг, і вона відразу сказала, чому в мене проблеми з чоловіком. Це не через дитинство, а через несумісність в знаках зодіаку. А карти ще й показали, де я сама себе блокую і що потрібно змінити, щоб розкрити себе і свої стосунки змінити. А, я реально відчула ясність і напрямок, але для вас в мене погані новини. Мені здається, що краще я буду продовжувати працювати з Аліною. Я прав, справді відчуваю, що вона мені допомагає, тож дякую вам за все.